Басейн пожужжав, воду почистив. Чи не басейн, а фільтр. В скімер срачу, ого, назбиралося срачу, но дещо ще лишилося внизу. Добре, що є пілісосія. Зараз будемо складати пілісосію, пробувати пілісосірувати цю дно. Думав розпаковувати ножиком, а на ньому пише, що ножиком не можна. Ну, в мене ж не такий. Але поки що прийшло до діла, а дитина вже розпакувала. Розпакувала, бо вона ту штуку шукала, щоб мухи ловити. Ну, я думаю, тут вже все простіше. Ану. Інструкція. О, рідна португальська мова. Нормально, розберемося. Якесь таке оце як з ігрів. Ну, зараз попробуємо збирати. Зберу, покажу, чи щось вийде, чи не вийде з цього всього діла. З пилісосом розібрався швидко. Добре, що португальську мову в школі вчив. Тепер що? Тепер, виходить, цю кишку треба набрати води і підключити до тої дюрки, що смокче воду насос. Ну тут що, що тут? Тут все просто. Набираємо воду, підключаємо туди. В інструкції пише, що треба виключити насос перед тим, як підключати. Та це не інтересно. Зараз відкручуємо цю штуку. Скімера відкрутимо. Прикрутимо пилісос, а наш його виключати, хай собі смокче. Е, Карлос Рамірес, попробуй відкрути. Давай, на силочку відкрутилося. Давай, кешка, йди сюди, ще зараз телефон впаде. Все, і прикручуємо. Що, смокче, Вадим? О, Вадим каже, що смокче. Тепер ще тут о, при, примотати. Ай, за ногу вже якийсь жук кусає. Поки причеплю пилісосі. Ну і нормально так. Сміття. А ну. Оба, диви, заглотив. Заглотив пилосос. Ну все нормально. Тепер буде дітям заняття, будуть пилососити басейн, коли їм скучно. В коментах написали, що тут якась піцюрка має бути, не знаю на що. І поняв, що хамути це сюди от і хамути мають бути. Ну, зараз якраз цим займуся. Немало, не багато, а напилососило, дивіться, скільки всякого треня. Якогось волосся, ніби тут єті купалося. Трендець, ніби чистий басейн був. Ужас, скільки тут срантя. Ні, прикольно пилососи, я вам скажу. Ну все, тепер можна вже куп... залазити і накидати нової шерсті.